Будемо планувати. Планувати продажі по видам номенклатури. Почну з того, що в мене підключена підсистема бюджетування, вона вмикається в розділі програми «Нормативно-довідкова інформація і адміністрування», настройка розділів, бюджетування та планування. У мене включена підсистема бюджетування, а з приводу підсистеми планування в мене стоїть, що я використовую плани продажів, я використовую плани купівель. Ось такі первинні, да, налаштування в мене зроблені, що в мене є підсистема бюджетування і я її використовую. Ось, власне, сам вигляд підсистеми бюджетування та планування. І починаємо ми налаштовувати цю систему із, відповідно, нормативно-довідкової інформації підсистеми бюджетування. Починаємо ми зі створення моделі бюджетування. Тобто це як первинний довідник, який потрібно заповнити для початку роботи. Модель бюджетування ми натискаємо «Створити». Ось так виглядає сама та карточка моделі бюджетування. І ця модель, вона призначена для переліку бюджетів. Тобто ось тут у нас є поруч види бюджетів. Тобто ми з вами формуємо, які бюджети входять в цю модель. Да, тобто це як і операційні бюджети, бюджети по підрозділам, наприклад, бюджет продажів, бюджет купівель, бюджет витрат по кожному підрозділу і так далі. Так і зведені бюджети та майстер-бюджети, тобто це загальний вже бюджет доходів та витрат по цілому підприємству, бюджет руху грошових коштів і прогнозний баланс. Це у нас три майстер-бюджети. І в видах бюджетів ми з вами формуємо, да, структуру, які бюджети ми використовуємо. Ми з вами напишемо, що в нас це буде основна модель. Основна модель, і модель можна використовувати, коли статус в неї стоїть дія. Да, коли статус стоїть дія. Основні настройки. Відповідно, у нас з вами є дві філії, це Одеська філія і Київська філія, і ми з вами поставимо, що ми формуємо бюджети по підрозділам, тобто по Київській філії і по Одеській філії. Формуємо бюджети по підрозділам і ми затверджуємо бюджети. Та, їх, тобто їх перевірили, затвердили, і ми маємо статус змінити, що бюджет він затверджений. Бюджетний процес можна обирати як місяць, так і квартал, півріччя та рік. Ми оберемо квартал, да, ми ж будемо планувати по три місяці по кожному кварталу. Що можна ще зробити в бюджетній моделі? Можна налаштувати бюджетний регламент.
Тобто, яким чином формуються наші бюджети, в якій послідовності, і хто за це відповідальний, і коли вони формуються. Наприклад, ми формуємо бюджет продажу, да, за це відповідальний певний менеджер, формуємо вісімнадцятого числа попереднього місяця, тобто ми це все налаштовуємо, який бюджет, коли формується. Можливо, два бюджети формуються, да, паралельно. Тобто це можна також вказати план підготовки бюджетів, в якому регламенті. І можна ще налаштувати правила лімітування витрачання грошових коштів. На цьому поки зупинятися не будемо. Бюджетну модель ми ставимо, що вона діє, і зберігаємо її. Далі, що потрібно створити після моделі бюджетування? Ми з вами вже зазначали, що можна формувати, да, планувати діяльність підприємства по різним сценаріям. Наприклад, позитивний сценарій, негативний сценарій. І сценарій – це є обов'язкова аналітика для бюджетного планування. Ми з вами зараз створимо сценарій, він у нас буде один. Це також розділ програми бюджетування та планування і довідник сценарії бюджетування. Тут вже є два наперед створених сценарії – це виконання бюджету і фактичні дані. Ось за допомогою фактичних даних ми з вами можемо дивитися і робити план-фактний аналіз. Тепер ми з вами створимо новий сценарій бюджетування, це буде план, ми його так і назвемо. Сценарій бюджетування план, і валюта в нас буде гривня. Да, у нас тут не буде планування в валюті. У нас валюта буде гривня і найменування план. Власне, все, що потрібно зазначити для сценарію бюджетування, і ми його записуємо та закриваємо. Тобто можна створити декілька сценаріїв, щоб аналізувати кілька альтернативних варіантів для досягнення цілі підприємства. І хочу зазначити, що сценарій бюджетування, він не прив'язаний до моделі. Тобто один сценарій може використовуватися для різних моделей бюджетування.